Вшановуємо двісті другу річницю з дня народження великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, я завжди казала, що ця людина – це гордість нації. А Тарас Григорович стільки зробив для єднання України. І сьогодні, на жаль, діти дуже мало в школі вивчають поезію нашого Кобзаря. Мені здається, що ми повинні все зробити для того, щоб Тарас Григорович Шевченко завжди був у наших з вами серцях, щоб наші діти вивчали його творчість. Це гордість країни, і ми всі завжди повинні вшановувати його світлу пам'ять.
Шевченко – це та постать в українській культурі, в українській літературі, яка е, є не, не, не повністю навіть оціненною. Це той геній, який вів за собою і який в дев'ятнадцятому столітті запалив свічку нескореності і віри у те, що Україна буде інша.
Важливо, ну, не формально е, відзначити, а е, зібратися тут, тому що зараз відбуваються ті події, про які Шевченко писав. І дуже багато цитат із його творів е, сьогодні, ну, знаєте, як ніби сьогодні сказано. Е, тому і ті події, які відбуваються на Сході зараз, і ті події, які всередині України відбуваються, е, вони описані е, півтори сотні років тому Тарасом, ось, е, і він на них дав відповіді.
Шевченко для нас це, ну, якраз і є духовним фундаментом нації. І ще е, хочу скористатися нагодою, запросити всіх завтра о п'ятнадцятій годині до пам'ятника Корольову на виконання гімну України. сто п'ятдесят, е, ну, у нас завтра буде на, о п'ятнадцятій годині великий такий захід, виконання гімну України біля пам'ятника Корольову. Тобто запрошую всіх житомирян прийняти участь і разом відсвяткувати там День гімну України і разом заспівати е, гімн України.
Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку сповите.